Здрастуйте, мої любі! З вами знову бабка Люся, давайте побалакаємо. Сьогодні я трошки вас порозважаю. Розповім вам про магію срібла. Із давніх давен люди приписували сріблу властивість освячувати все, до чого срібло доторкається, виганяти нечисть, виліковувати рани та хвороби, омолоджувати та укріпляти тіло, облагороджувати душу людини та допомагати їй у духовному зростанні. Вважається, що срібло – це оберіг від негативних впливів та від злих духів. Із давніх давен його застосовували при виготовленні амулетів, котрі відганяють злих духів від людей та від домівок. Срібло – символ душевної чистоти, пов'язаний із молитвою. Ним прикрашали ікони, робили хрести та церковні реліквії робили саме із, із цього металу. Сріблі дзвони відганяють демонів, із сплавів срібла виготовляють магічну зброю. Річ у тому, що срібло – це провідник енергії тонкого світу, зв'язаного із божественним світом нашої душі. Тому різна нечисть, позбавлена душі, срібла терпіти не може. В астральних поєдинках чорні маги, вражені срібною зброєю, просто згорали енергетично. Срібло являється своєрідним каналом, по якому відбувається повернення потустороннього впливу у його світ, назад у свою домівку. Речі виготовлені саме продовженої форми – клинок, сабля, меч. Прикраси у вигляді зірки із непарною кількістю променів мають здатність закривати працюючий канал між паралельними світами, ну так званий портал. Тільки подовженими срібними кулями можна зупинити потрапившого у наш світ вампіра чи оборотня. В давнину із срібла робили наперстки, у котрі клали дорогоцінне каміння для того, щоб воно ожило. Срібний посуд приміняли для виготовлення цілющої води. Срібло завжди слугувало оберігом, із нього виробляли посуду для зберігання різних еліксирів. Срібло відражає дев'яносто сім відсотків видимого світла. Срібним зеркалам приписують магічні властивості показувати астральних сутностей і майбутнє, і минуле.
Такі зеркала слугують магам каналом проходу у майбутнє чи минуле. Амальгама – це ртутне з'єднання срібла, за допомогою якої в давнину виготовляли зеркала, які мали магічні властивості та неймовірну магічну силу. Срібло, попадаючи в енергетику людини, очищає її та допомагає духовному зростанню. Воно руйнує та поглинає зовнішній негатив. Саме тому вироби із цього металу – це природні талісмани, котрі чудово захищають від навроків та від різного енергетичного сміття. За допомогою срібла можна очищати та освячувати простір. Самий простий та дієвий спосіб – це настояти на сріблі воду цілу добу, а іще краще на ніч, на молодик чи на повню поставити на підвіконня посудину із срібним предметом у воді, щоби місячне сяйво дало свою силу цій воді, а потім окропити нею приміщення, починаючи із вхідних дверей та по часовій стрілці, обійти помешкання, окропивши двері, пороги, вікна, кутки, комірки, усі закутки, шахви, повернувшися до вхідних дверей. Подякуйте Господу за допомогу, воді та сріблу за цілющу силу, а собі за те, що не полінувалися і прагнете до змін у своєму житті на краще. Краще такий ритуал робити у критичні сатанинські дні по місячному календарю, коли треба себе та житло захистити від тяжкої негативної енергетики. Таким чином корисно чистити і свою енергетику. А на сьогодні досить. Продовження буде наступний раз. Побачимось і побалакаємо. Я вас люблю. Я бажаю вам міцного здоров'я. На все добре. З вами була Бабка Люся.